Сьогодні ми проведемо день в унікальному місці, де поєднуються традиції народного ремесла з сучасними розвагами. А також поспостерігаємо за справжніми страусами та дізнаємося більше про їх життя.
Ідея вирощувати страусів в Україні з'явилася у Миколи Жеребова в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, коли він, перебуваючи на навчанні в Ізраїлі, відвідав ферму з цими дивовижними птахами. Тоді ж підприємець вирішив привезти їх до України. Зараз багато українських фермерів активно вирощують страусів для яєць, пір'я та туристичних розваг. Страуси – найбільші птахи на землі, котрі не лише мають унікальний вигляд, але й вражають своїми неймовірними особливостями. Так, вони не можуть літати, але чудово пристосовані до життя на землі. Ноги страусів – справжні пружини, які дозволяють їм розвивати швидкість до сімдесяти кілометрів на годину. Особливо вражають очі страусів. Це найбільші очі серед усіх наземних тварин. Вони мають діаметр до п'яти сантиметрів. Завдяки цьому птахи можуть помітити небезпеку здалеку та миттєво відреагувати. Яйця страусів – справжнє диво природи. Одне страусове яйце – це майже двадцять п'ять курячих, і важить воно до двох кілограмів, а його шкарлупа настільки міцна, що може витримати вагу дорослої людини. Страуси живуть групами, які називають гаремами, а їхня комунікація – це особливе дійство. Вони здатні під час небезпеки видавати звуки, схожі на ревіння лева, щоб попереджати інших особин про небезпеку. Пір'я страусів – ще одна їхня особливість. Воно захищає їх від сонця та допомагає регулювати температуру тіла. Також страуси єдині серед усіх птахів, мають пір'я з опахалом однакової довжини з усіх боків.
Сподобалося, я це роблю не перший раз, і дуже цікаві е, тварини чи птахи. Птахи. Мабуть, птахи, але вони такі великі, величні, навіть можна сказати. Дуже цікаво, що є різні види. Здається, ти дивишся на них, ну от вони, мабуть, однакові мають бути, а потім ідеш далі, опа, а тут зовсім інші, красиві, розкішні. Ну, звичайно, це дуже цікаво. За всіма тваринами спостерігати цікаво, а за ем, страусами це не виключення, також дуже цікаво.
На багатьох фермах є розвага для туристів – годування страусів з руки. Цікаво, що шлунок цих птахів перетравлює все, що вони їдять. Тому, коли годуєш страусів, краще знімати всі золоті та срібні прикраси на руках, бо вони, наче сороки, дуже полюбляють це блискуче і можуть його спокійно проковтнути. Страуси – величні птахи, їхня грація, сила та унікальність залишають незабутні враження в кожного, хто їх бачить.